Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». Цей тиждень став фактично першим у суспільно-політичному житті країни після свят. Події очима наших журналістів та експертів виглядають наступним чином. Генпрокуратура в новому році продовжила домагатися закриття найбільшої опозиційної сили. Приватизація дві тисячі тринадцять, що ще є в резервах у держави. Звільнення лікарів, помста влади за провальні результати парламентських результатів дві тисячі дванадцятого року. Міжнародна позиція України на Близькому Сході. За інформацією джерела «Комерсант Україна», у Генеральній прокуратурі розслідують ймовірність фінансування партії «Батьківщина» за кошти одного з київських конвертаційних центрів. За інформацією Генпрокуратури, цей центр обслуговував БЮТ. У комп'ютері містились номери рахунків, з яких фінансувалась виборча кампанія Юлії Тимошенко в дві тисячі десятому році. Джерело У Г П У каже, що якщо все буде доведено, це поставить хрест на Тимошенко як на політику і на її партії, яку після суду можна буде просто-напросто закрити. Також джерело наголошує, що частина рахунків, оплачених іноземними компаніями, були оформлені на ім'я екс-віце-прем'єр-міністра Григорія Немирі, а їхня загальна сума становила близько ста мільйонів доларів. Як відомо, закон про політичні партії забороняє фінансування українських партій іноземними державами та закордонними компаніями. У партії регіонів, в свою чергу, переконані, що до заборони «Батьківщини» справа таки не дійде. Ліквідація партії – крайній захід. Я не думаю, що це станеться з партією «Батьківщина», за яку голосували мільйони людей. Якщо ці факти будуть доведені, то максимум, що може статись, ця інформація буде розголошена, гадає нардеп Олександр Стоян. Одіозний заступник генпрокурора України Ренат Кузьмін, якому минулого року анулювали візу на в'їзд до С Ш А, навпаки переконаний, що незаконні схеми «Батьківщини» будуть доведені. Про це він заявив на прямій лінії у «Комсомольській правді». А враховуючи вдалі для Генпрокуратури попередні справи проти Юлії Тимошенко, не вірити в серйозність намірів заступника генпрокурора не доводиться.
У прокуратуры достаточно доказательств для предъявления обвинения экс-премьеру. И в числе доказательств имеются и документы, связанные с оплатой и с перечислением денег на счета членов организованной преступной группировки. К сожалению, до сегодняшнего дня прокуратура лишена возможности общения с экс-премьером в связи э, с заявленной ее болезнью. На сегодняшний день есть несколько медицинских заключений, которые не рекомендуют следователям прокуратуры общаться с Тимошенко, поскольку это может повлиять на ее процесс выздоровления. По этой причине мы ждем разрешения врачей. Как только такое разрешение будет получено, мы будем работать с экс-премьером и выяснять, кто оплачивает услуги БЮТа пиар-компании. Я скажу так, мы сегодня проводим проверку фактов финансирования компании БЮТ, в том числе пиар-акций, за счет средств офшорных предприятий. Информация, которая проверяется сегодня, сводится к следующему. Счета, которые были выставлены пиар-компаниями БЮТу за пользование услугами этих компаний, были проплачены не БЮТом и не чиновниками или служащими БЮТа, а офшорными компаниями, зарегистрированными, зарегистрированными в офшорных зонах. Если эта информация подтвердится, то это будет означать, что политическая сила или политическая партия финансировалась с нарушением существующего в Украине законодательства.
Кабінет міністрів планує переглянути перелік підприємств, які не підлягають приватизації, та з півтори тисяч таких залишити приблизно двісті п'ятдесят. Таким чином, якщо уряд дозволить, фонд держмайна цього року продасть держпакет акцій «Турбоатом» у розмірі понад сімдесят п'ять відсотків і майже сто відсотків акцій Одеського припортового заводу. Крім того, планується виставити на продаж частину акцій ще низки підприємств. Фонд держмайна розпочав активну приватизацію державних підприємств у минулому році. Так було оголошено про продаж акцій теплоелектростанцій по всій Україні. З молотка також пішли акції облгазів. А на кінець минулого року на продаж виставили більше десятка вугільних підприємств.
У нас будет создана комиссия по приватизации, она разберется, э, будет внесена в зал, будут приняты соответствующие решения и так далее. Это есть целая процедура, поэтому идет нормальный процесс в государстве.
За наступні два роки буде продано все, переконаний колишній голова фонду державного майна Олександр Бондар. За його словами, графік розпродажу залежить не від потреб держави, а від бажання олігархів, яким нині за заниженими цінами продають тільки те, що вони здатні придбати. На думку Бондара, в іншому випадку не постали б проблеми з економікою та наповненням держбюджету, а на торги виставляли б більше об'єктів і за завищеними цінами. Таким чином, за рахунок отриманих коштів влада без проблем погасила усі соціальні зобов'язання. Такої ж думки дотримуються і в опозиції.
Ну, вони ж прийняли рішення ще місяць тому про е, передачу в концесію.
Я не думаю, що це буде, мабуть, самі збиткове підприємства, бо в більшості підприємств вони вже належать сину Януковича, бо ви бачили першу сторінку виграних тендерів по вугіллю, це веде Олександр Янукович. Хочу вам, щоб ви звернули увагу на ціну, яка там іде. Якщо в Луганській їм сплачували за вугілля п'ятдесят гривень ціну, то державі сплачують по дев'яносто шість, а в, в, в Одеській області продають населенню по сто тридцять шість. Щоб ми просто розуміли, що це бізнес, який не є такий дотаційний, як показують у бюджеті, а який сьогодні просто е, займається корупцією. Не можна, не можна. Треба дивитися, якщо шахта дійсно йде власник, підписувати нормальні. Я не боюсь продажу шахти. Я боюсь непідписаних нормальних інвестиційних умов. Бо я була, наприклад, в Ровеньках, і я бачила, що стало з підприємством Ровеньки, коли його передала в концесію. Я зустрічалася з людьми, як там були зняті всі соціальні питання, як жінок, які все життя пропрацювали в Ровеньках, але не спускались до шахту, і вони були учасниками закону щодо захисту їх праці, вони були просто викинуті, звільнені. Тобто ми повинні зрозуміти, що ця приватизація, вона треба подивитися, яким чином, чи їх закриють просто, і так для тяжких край, який не має роботи, ну, чи іншим кроком.
На Дніпропетровщині звільнили більше ста двадцяти головних лікарів медичних установ комунальної власності. Таке рішення прийняли на сесії Дніпропетровської обласної ради. За текстом рішення, звільнення голов лікарів відбулось у зв'язку із закінченням строків трудового договору. При цьому новий договір терміном на один рік уклали тільки з частиною голов лікарів. Відтак, тридцять лікарів залишились без роботи. Депутати від опозиції вважають, що ці медики просто не догодили владі. За їх заявою, звільнені саме ті головні лікарі, на дільницях яких були найнижчі показники підтримки партії регіонів на минулих виборах до Верховної Ради.
Абсолютно очевидно, що така кількість звільнень в сфері охорони здоров'я в Дніпропетровську, вона пов'язана з політичними мотивами. Зараз абсолютно чітко можна побачити по результатам голосування по спецдільницям, що там в закладах охорони здоров'я не було голосування за партію регіонів. Влада вважає, що це їх вотчина, що це голоси, які вони поміряли і остаточно мусять мати на свою користь. Так не відбулося. Очевидно, навіть при бажанні там лікарів організувати все, це не складалося, тому що люди не сприймають владу. Дуже прикро, що зараз фахівці, вони стають заручниками того, що влада хоче утримувати, утримуватись в своїх кріслах і надалі.
Мені здається, влада повинна вчитися слухати людей, слухати громаду. Ну, от по всій Україні нам доводиться відбивати десь там фельдшерські, фельдшерські пункти, десь лікарні треба вберегти від закриття, десь дитячі садочки або школи. Мені здається, держава нарешті повинна діяти інакше. Якщо в тебе там в губернаторському кабінеті або в міністерському кабінеті з'явилася геніальна ідея, ти спочатку прийди до людей, скажи їм, що ти збираєшся робити, послухай, що вони тобі дадуть у відповідь, спробуй їх переконати, і тільки після цього повертайся і приймай рішення. А в нас, коли, знаєте, людина стала міністром, губернатором або главою райадміністрації і думає, що схопила Бога за бороду, так не можна.
У держбюджеті України на дві тисячі тринадцятий рік передбачено, що Національне агентство з питань підготовки та проведення фіналу Євро дві тисячі дванадцять в Україні отримує в цьому році один мільярд гривень. Про це в ефірі П'ятого каналу заявила представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ксенія Ляпіна. Тобто чемпіонат давно минув, а на що саме тоді будуть витрачатись гроші? Цю тему підняли в програмі «Альберт Ейнштейн» на телеканалі Ті Ві Ай. Експертна думка далі у висновках.
вісімдесят мільярдів гривень воно обійшлося. Так, до прикладу, Євро дві тисячі вісім, яке проводила Австрія і Швейцарія, здається, сімсот п'ятдесят мільйонів євро.
Германия, по-моему. Швейцария, Швейцария, да, да.
Заробили на ньому один мільярд триста мільйонів євро. В Україні витратили в десять разів більше, заробили в два рази менше.
Ну, до речі, от
Враховуючи те, що вкрали на цьому. І можна згадати тут і той термінал, який стоїть в Донецьку за шість з половиною мільярдів, і стадіон Олімпійський за чотири мільярди шістсот мільйонів гривень.
И Hyundai.
До речі, кошторисна вартість збільшилася майже на півтора мільярди гривень за цей період. І українські дороги по вартістю, я не знаю, їх було б дешевше викладати стодоларовими купюрами. Вони б були набагато більш рентабельніше для українського бюджету. Тому ця вакханалія, яку вони творили під виглядом Євро дві тисячі дванадцять, це найбільша корупційна оборудка за часи української незалежності. А ти, а ти знаєш, в чому ще парадокс і дивна річ? В бюджеті дві тисячі тринадцятого року Євро дві тисячі дванадцять закінчився півроку тому. Ними заплановано витрати на проведення Євро дві тисячі
на євро.
Но я скажу, вот у меня была такая же мысль, может, не все уехали <laughs> еще.
дванадцять.
Может, вы же, давайте вспомним еще вот тот ужас, который <laughs> увидели шведы на Трухановом.
Сполучені Штати визнали найвпливовіше об'єднання сирійської опозиції – Національну коаліцію сирійських революційних і опозиційних сил за законного представника сирійського народу. За словами президента Барака Обами, у С Ш А дійшли висновку, що ця коаліція об'єднує нині досить багато різних сил і достатньо відображає і представляє все населення Сирії. Він висловив сподівання, що визнання Америкою легітимності сирійської опозиції змусить останню відчувати відповідальність за свої дії. Також Сполучені Штати закликали до відставки сирійського президента Башара аль-Асада і початку переходу до демократичного уряду. Визнають опозиціонерів як законних представників сподівань сирійського народу вже і окремі європейські країни, зокрема Франція і Велика Британія. Міністр закордонних справ останньої Вільям Хейг висловив сподівання, що сирійська опозиція дотримуватиметься демократичних стандартів. Таким же шляхом могла піти і Україна, зважаючи на захоплення нібито української журналістки Анхар Кочневої. Втім, українська сторона жодним чином не йде на діалог. Якою є зовнішня політика України на Близькому Сході і чи є вона взагалі, далі у висновках.
Ну, слухайте, у нас є Міністерство закордонних справ, да? Керівник Міністерства закордонних справ, і вони повинні там приймати рішення, для того вони і працюють там. Да? У нас є посольства, які формують. В будь-якому міжнародному рішенні повинен бути український інтерес. Український інтерес. Явний, неявний, через місяць, через рік. От з цього повинні виходити представники України.
Повинна все ж таки бути та, той вектор, який був визначений Конституцією України. Якщо нейтралітет, то нейтралітет. Але ми повинні мати розуміння, то, що це відповідає, ну, бажанням народу.
Експерти ж пасивність України у відносинах із Сирією пов'язують в першу чергу з відсутністю особистого інтересу влади у країнах Близького Сходу. Взагалі, якщо близьким до сім'ї і президента політикам або олігархам не цікаво по бізнесу будь-яка країна, реакції ем зе ес годі очікувати. Далі експертна думка президента телеканалу ті ві ай Віталія Портникова висловлена в ефірі програми «Спільна правда».
Що уряд Асаду втратив так звану в очах Заходу, так звану національну легітимність, тому що він знищив власне населення. Я взагалі думаю, що це більш слушна позиція, ніж позиція, скажімо, Росії. Тому що Росія виходить з того, що уряд контролює територію, треба його визнавати урядом, а Захід виходить з того, що уряд контролює територію для того, щоб знищувати своїх співгромадян. І це не є сирійський уряд. В цьому є логіка сучасного світу. Всі кажуть, що втручання в внутрішні справи, воно неприпустимо, звичайно. Це норма міжнародного права. Але втручання в внутрішні справи, воно не є припустимим тоді, коли уряд не знищує власне населення. Україна не постачає зброю режиму Асаду, Україна не виступала із якимись заявами на користь цього режиму. Україна взагалі на Близькому Сході займає навіть не нейтральну, а відсутню позицію. Тому було б дивно, щоб сирійська опозиція, якщо вона має зараз справу з Росією, країною, яка утримує свою військово-морську базу в Тартусі, мали б якісь претензії до країни, яка теж має <laughs> військово-морську базу Росії на своїй території. Україна сьогодні взагалі не є державним організмом. Державний організм України, і це видно з тих подій, які ми бачимо в нашій внутрішній політиці, сформування парламенту, сформування нового уряду, існує для того, щоб забезпечити інтереси певної сім'ї, сім'ї президента Януковича. В цьому плані, в цьому Україна, так, в цьому Україна дуже схожа до Сирії.
У нього інтересів на Близькому Сході немає.
Не Сирії опозиційної, а Сирії Башара Асада, Сирії Хафеза Асада. Башар Асад ще має стати нашим президентом, ми ще чекаємо на це, на цей поворот подій.
Це Олександр Янукович.
Ну, це одне і те ж в даному випадку.
Асад же теж лікар, Башар. Башар Асад теж лікар, у нього лік... медична освіта. От. І в цій ситуації, звичайно, у сім'ї немає інтересів на Близькому Сході, це факт. І тоді ці, це є абсолютно, абсолютно цікаво. Будь-яка людина, я вважаю, що дійсно парламентару дуже, дуже важко вплинути на ситуацію, яка склалася, скажімо, там в Сирії у зв'язку там з викраденням пані Кочетової, але будь-яка людина, але будь-яка людина має сказати, ми маємо дбати про інтереси українських громадян, я як парламентар обов'язково поцікавлюся, що відбувається з цією жінкою, як можна допомогти українській громадянці, ми як парламентарі обов'язково створимо комісію, яка допоможе нашим дипломатам.
Ну, розібратися навіть.
Не цікаво. Ну, це ж... Це кажуть сирійські викрадачі, вони не цікавляться гроші грішми за пані Кочетову, не мов, вони кажуть, що їм гроші не потрібні. Ну, принаймні так я з їхніх розмов з журналістами. Але ж нашим політикам завжди потрібні гроші. Що вони можуть? Вони ж не можуть від пані Кочетової отримати гроші за її звільнення. Тому воно їм не цікаво. Це все абсолютно нормально.
За прогнозами синоптиків, зима дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять виявиться затяжною і відлиги часто змінюватимуть сильні морози зі снігопадами. І хоча половина зими вже позаду, але всі ми чудово пам'ятаємо грудневі опади, які паралізували більшість міст України, в тому числі і столицю. Наостанок у рубриці «Без коментарів» хочеться пригадати крилату фразу прем'єр-міністра Миколи Азарова, який перед Новим роком сварив студентів одного з київських вишів, що не треба скиглити, і пропонував братися за свою улюблену лопату і розчищати прибудинкову територію, а не чекати на комунальні служби. Хоча з кишені кожного українця щомісяця в квартплаті ці кошти передбачені. А я Vitalii Dekhtiarov і вся творча група. На цьому з вами прощаємося. До наступного тижня. До зустрічі. Хай щастить.
Того, чтобы скулить, взял лопатку, вышел у подъезда, расчистил свою дорогу, попросил соседа убрать машину, чтобы она не превратилась в непреодолимое препятствие.